Змагання з пейнтболу відбулись сьогодні у Сумах. Організувала його відділ молодіжної політики Сумської міської ради.
Мене звати Наталія Мірошниченко, я головний спеціаліст відділу молодіжної політики Сумської міської ради. Сьогодні ми організовуємо для молоді нашого міста пейнтбольний турнір, який присвячений Дню захисника та захисниці України. В таких турнірах і якось випробувати себе. В першу чергу це можливість випробувати себе на міцність, випробувати себе на сталь, на загартованість.
Близько двох десятків юнаків та дівчат прийшли на цей турнір. Участь у ньому була командна, тож всі учасники розбились на трійки. Вікторія Токар увійшла у команду «Герлс».
Уже який я раз, третій намагаюся сюди попастись, але ні разу не попадала. Але я думаю, у нас тут гра буде класною, енергійною, гарні емоції. Я рада, що тут немає профі. Я рада, що тут немає людей, які вже були, що всі перший раз, і я думаю, буде супер.
Богдан Аксьома на цьому турнірі представлятиме команду Токалео. На питання, чого чекає від турніру, відповідає.
Нові знайомства, гарний проведений час з друзями, з новими, так сказати, і нові знання в подальшому.
А Анастасія Шевченко сьогодні гратиме за команду «Зомбі».
Для початку, я думаю, це відволіктися від нашого сьогодення. От реально, я думаю, це дуже актуально. Знову ж таки, познайомитися з новими людьми, провести класно час і відволіктися.
У першому поєдинку турніру «Зомбі» Анастасії Шевченко грали з командою «Чиназис». І хоча її команда у протистоянні поступила суперникам, грою команди вона задоволена.
А куди тебе попали?
Та по нозі я теж туди стріляла, я заховалася, потім. Я не знаю, як вони мене попали, ну ладно.
Які враження?
Я вийшла. <laughs> Та класно, емоції прикольні. Хоч я і швидко вийшла, але було прикольно, весело. Тепер буду дивитися, як інші грають. Я вірю в своїх зомбаків.
У другій грі команда Токалео, за яку грає Богдан Аксьома, вийшла на майданчик проти команди Суми. Перед виходом на ігровий майданчик Богдан жартує.
Не здав сесію, ідеш допомагати нашій славній Україні.
Поки на майданчику тривають ігри, за ними спостерігає Вікторія Токар.
Треба піти, вийти, показати клас, рівень, показати тактику, показати, як можна стріляти, <laughs> підстрелювати, оббігати, брати в коло. Ну, коротше, показати свою енергію там.
У підсумку змагального дня визначились переможці цих змагань. І «Зомбі» Анастасії Шевченко, і Токалео Богдана Аксьома, і команда Суми за медалі поборотись не змогли. Третіми завершили турнір «Герлс» Вікторії Токар, другими «Кіл». А переможцями пейнтбольного турніру до Дня захисника та захисниці України стала команда «Чиназис». Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.